Троє дітей зникли на території тимчасово окупованої Херсонської області, і ми просимо вашої допомоги у їхньому розшуку. Отже, Макар Богдан, дев'ять років, зник у селищі Костогризове на початку повномасштабного вторгнення. Відтоді жодної звістки. А це Вікторія Паляничка, сімнадцять років, зникла двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року у Новій Каховці. Також на тимчасово окупованій частині Херсонської області безвісти зникла тринадцятирічна Емілія Рудченко. До початку повномасштабного вторгнення вона жила у селищі Любимопавлівка, однак де вона перебуває зараз, невідомо. Звісно, те, що усі ці діти зникли в окупації, суттєво ускладнює ситуацію. Також розуміємо, що на тимчасово окупованих територіях не транслюється українське телебачення, але ми сподіваємося, що цю програму на тимчасово окупованих територіях зможуть побачити в інтернеті. Тож я звертаюся до кожного, хто бачить це звернення. Якщо вам щось відомо про долю Богдана, Вікторії чи Емілії, навіть найменша деталь, будь ласка, одразу повідомте. Гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль працює цілодобово. Дзвінки безкоштовні, анонімність ми гарантуємо. Також можна написати нам у Facebook, Instagram або у чат-бот служби розшуку дітей у Telegram. Також тривають пошуки студентки Аліни Божко, яка загадково зникла півтора роки тому у Волинській області. Ситуація дуже складна, але ми все ще сподіваємося, що дівчину вдасться знайти, і поки є бодай найменший шанс розшукати Аліну, пошуки обов'язково мають тривати. У практиці служби розшуку дітей бували такі випадки, коли зниклу дитину вдавалося знайти через місяць, рік або навіть кілька років пошуку. Нагадаю, що Аліна зникла сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дівчина відпочивала разом із друзями на природі поблизу села Угриничі. Ось це фото зроблене за кілька годин до зникнення дівчини. Близько чотирнадцятої години Аліна відійшла у ліс, однак назад не повернулася.
Друзі кажуть, що це було її рішення. Вони відпочивали, і вона пішла в невідомому напрямку. Потім вони схаменулися і почали її пошуки.
Друзі стали шукати і гукати Аліну, однак, на жаль, її ніде не було, тож вони звернулися по допомогу. До пошуків негайно долучилися сотні людей – правоохоронці, рятувальники, військові і просто небайдужі місцеві. Обстежувалися лісосмуги, чагарники, прибережні зони та болотиста місцевість. І тоді це дало певний результат. Вдалося знайти речі дівчини – гаманець з ай ді-паспортом, пов'язку на голову, а також пальто Аліни, яке лежало у лісі за сім кілометрів від місця, де її бачили востаннє. На жаль, більше жодних зачіпок не було.
Увесь цей час пошуки не припинялися і вони тривають. У свою чергу односельчани розповіли, що Аліна з благополучної родини, а у навчальному закладі, де вона вчиться, її характеризують як дуже хорошу та спокійну студентку.
У неї не було жодних конфліктів в групі. Вона життєрадісна, весела дівчинка, ходила на заняття. До Нового року вона проживала у нас в гуртожитку. Аліна дотримувалася правил проживання і на уроках була постійно.
Ми дуже сподіваємося, що Аліна знайдеться і, в свою чергу, робимо для цього усе від нас залежне. А найменше, чим би ви могли допомогти у цій ситуації, це зробити репости і поділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачать інформацію про зниклу дівчину, тим більше буде шансів її розшукати. І, звісно, прошу ще раз уважно вдивитися в обличчя Аліни. Вона середньої статури, у неї світле волосся та зелені очі. Якщо вам відомо бодай щось про Аліну Божко, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати нам на сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Telegram. І хочу зауважити, що без перебільшення в пошуку немає неважливої інформації. Будь-яка дрібниця, будь-яка деталь може стати вирішальною. Тож дуже сподіваємося на вашу допомогу, увагу і небайдужість. І, будь ласка, поширте це відео.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.